Головне управління Державної міграційної служби Харківської області відновило роботу Лозівського відділу міграційної служби, повідомили на сайті Лозівської міської ради. У цьому підрозділі ви можете відновити втрачений або знищений паспорт незалежно від місця реєстрації. Також доступні наступні послуги: оформлення паспорта громадянина України у форматі ай ді-картки вперше в чотирнадцять років, обмін паспорта книжечки зразка дев'яносто четвертого року на ай ді-картку, вклеювання фотографій до паспорта громадянина України при досягненні двадцяти п'яти та сорокап'ятирічного віку, одночасне оформлення ай ді-картки та паспорта громадянина України для виїзду за кордон, оформлення паспорта громадянина України для виїзду за кордон. Номер телефону Лозівського відділу Державної міграційної служби нуль п'ятдесят сім сорок п'ять два двадцять два сімдесят шість. Графік прийому громадян з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до п'ятнадцятої години.